Розташовуємо якір нижче ахілового сухожилля на, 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 п'ятковим, на п'ятковій кістці. На ахіловому сухожиллі з натягом п'ятнадцять відсотків розміщуємо базу і знімаємо, звільняємо хвости від підложки. Хвости з натягом п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків на проекції камбалоподібного м'язу розташовуємо в зоні кріплення, йдемо до надвиростків дистальної частини стегнової кістки. Аналогічним чином, тільки з латерального боку, розміщуємо другий хвіст. І в кінці обов'язково прогладжуємо до відчуття тепла під пальцями.